День без косметики та макіяжу відзначають в світі двадцять першого серпня. Сучасні стандарти краси примушують жінок завжди виглядати бездоганно. Іноді панянки відчувають себе невпевнено, коли на обличчі нема тонального крему, туші та помади. День без косметики та макіяжу – це чудова нагода нагадати собі й оточуючим, що справжня краса йде зсередини. А ми запитали містян про їхнє відношення до макіяжу або його відсутності.
Більш легкий макіяж, підкреслювати свою красу. Не обов'язково, да, там три, м, три слої косметики, да, це, звісно, щоб таке було легеньке, гарненьке.
Просто підкреслити, скажімо так, і так гарно, але можна ще підкреслити трошечки свою красоту.
Я за натуральність. Я рідко, ну так, щоб сильно мейкап накладала, а так кожнодневно так подобається. Це кожного вибір. Якщо людині це зручно, якщо їй дуже цікаво, то будь ласка. Мені, наприклад, ну, для мене що було зручно, а кожна людина має право висловлюватися і виглядати так, як вона хоче.
Нейтрально. Кожен вибирає собі жити, як хоче сам.
Ну, якщо це повсякденний макіяж, то підкреслити просто свою природню, скажімо так, красу. Якщо це святковий, то, звісно, люблю звернутися до візажиста і вже бути при повному параді, скажімо так.
Все має якусь міру свою. Якщо там вже, як то кажуть, клоунський грим, то, звичайно, це вже не гарно. Ну, все ж таки, як то кажуть, Господь нас створив такими, то ми маємо так виглядати, <laughs> як ми є. Ну, я розумію, щось там підфарбуватись так, щоб там, може, покращити, то це я не вважаю, що добре, але, ну, без перебільшень.
За натуральний. Я такой яркий, то тако не дуже люблю. А так більше там підкрасить очі і губи трошки, і все.